Здорово, отець.
Да, привіт. Щоб здати вступний іспит, ти повинен перепити декана.
В чому відмінність між бояришником і кротовухою?
Нужно менять ментальность и привыкать россиянам есть личинки мух. Тепер мати окупанта може бути спокійною, адже син повернеться додому мертвий, але не простужений.
Я обіцяв своєму випусковому редактору, що теми гівна не буде в сьогоднішньому випуску. В Росії так бояться контрнаступу Збройних сил наших, що вже встановлюють системи ППО на дахах у Москві. Тим часом жителям Федерації урізають гроші на медицину, а замість м'яса на офіційному рівні пропонують їсти личинок мух. Це дно. Дно цивілізації, яке тільки можливо намацати у 21 столітті. Я Микита Міхальов, це «Режим дна». З вас підписка, з мене промінчики добра і реальне життя у Росії. У Копейську, це Челябінська область, діти з пневмонією лежать в лікарні, де настільки холодно, що ж молоко і вода в палатах замерзає. Жодних фейків.
Так вот мы лежим в палате с детьми, у которых пневмония. Что со льдом. И получается, у нас молоко стояло, оно прям вот так вот. И типа у нас утеплитель одеяла.
Але не переплутайте, насправді замерзає та загниває Європа. І Захід там весь взагалі, не Росія. В цій країні з системою охорони здоров'я все настільки шикарно, що Госдума зменшує витрати на цю сферу майже на 10%. Це десь 1,5 трильйони рублів. І це при тому, що півроку тому Путін так щедро обіцяв збільшити витрати на оздоровлення і лікування росіян. От так щедро. Росіяни, чого ви вірите Путіну?
Дебилы, потому что мы.
Це, до речі, не рандомний мужичок. У Росії нещодавно провели таке невеличке опитування серед звичайних перехожих. Запитали одне, найактуальніше, звісно ж, для Росії, чому американці так часто усміхаються. І у своїх коментарях росіяни, ну такі росіяни.
Почему в США окаянных все люди улыбаются?
Так, все, до свидания.
Да потому что они дебилы. А я о чем?
Отже, універсальна відповідь на будь-яке питання. Чому росіяни почали війну і тепер її програють?
Дебилы, потому что мы.
Чому вас влаштовує путінський тоталітаризм?
Дебилы, потому что мы.
Скажіть, а чого ви продовжуєте жити в Росії?
Дебилы, потому что мы.
Близько 60% російських компаній зазнали збитків від санкцій. Це офіційна заява від Російської торгово-промислової палати. Цікаво, як швидко слідчий комітет відкриє проти цієї державної контори справу? Адже, за словами Путіна, Росія ж від санкцій топає вперед і стає тільки сильнішою. Байден пообіцяв, що Україна отримає все необхідне озброєння та боєприпаси, щоб перемогти у війні проти Росії. Світові ЗМІ пишуть, що Штати допоможуть нам спланувати контрнаступальну операцію і що союзники погодились і сприятимуть тому, аби Україна отримала ракети, які здатні бити, в тому числі і по Кримському мосту.
Путін, що з лицом? Хвилюєшся? Тому дав розпорядження встановлювати системи ППО біля своєї резиденції в Новоогарєво. Декілька, до речі, ПВОшек розкидали рандомно по московських дахах, і я не жартую. Одну встановили просто на офісній будівлі, іншу на будівлі Міноборони Росії, ще одну на будівлі МВД. При тому, що жодної, жодної переваги для виявлення ворожих цілей це не дає. Я питав особисто у фахових людей. І що ж тепер буде казати Лавров, який ще півроку тому розпинався, що розміщувати військову техніку у житлових кварталах – це злочин, а? Серега. Але більше дніщенських новин і подій в Росії я зараз буду обговорювати з моїм гостем. Зустрічайте, Олександр Желізняк, гуморист і стендап-комік. Саш, привіт.
Привіт.
Що ти думаєш про ПВОшки, які в Москві розміщують на будинках, на торгівельному центрі, якомусь чи офісному центрі, на будинку Міноборони, будівлі, на будівлі МВД вже три помітили, тільки по Москві. І ще одна в 10 кілометрах від Новоогарєва, це там, де Путін тусує.
Угу. Ага. Ну, взагалі, я думаю, що це логічно, те, що вони розміщують на будівлях. Ну, для них логічно, тому що їм треба захистити саме цінне, що є в Росії, це оці ТВ-антени. Бо що якщо не буде телевізійних антен, ну як вони будуть... <laughs> Як вони будуть слухати, що їм уші насинають?
Ну і дахи, прикрити ж дахи.
Дахи, да, дахи. І знаєш, мене, типа, більш дивує, як вони це зробили. Чесно, це десь було в інтернеті, мабуть, оголошення від російської влади, типу, шукаємо грузчиків. Ну, чоловік 700, треба підняти дуже, дуже тяжку двіжуху на самий дах.
Угу.
Я не розумію, навіщо вони це роблять. Ну, ПВО взагалі це ж така двіжуха, що ти повинен його якось замаскувати.
От бачиш, його якраз піднімають. А як ти його замаскуєш на даху?
Ага.
Ну от скажи мені. Ну от стоїть така дура, 30 там чи 20 тонн.
Ну, і це робиться, бачиш, там робиться вдень, щоб всі бачили. Ну, типа, люди з маскировкою вообще там в Росії <laughs> не шарять. Типа. Якщо прилетить, то прилетить. І...
Такі, ми покладемо на видне місце.
Да, ну да, ось отут.
Ніхто не знає. Да? А, он, здорово, отец.
О, да, привіт. Говорить, якщо так і все це в інтернеті гуляє, це спеціально для нас. Коротше, отут, так що отут координати, зразу сюди, будь ласочка. Ось ми все робимо спеціально для...
Ви там думали, ви будете шукати їх у полях, ми їх будемо прикривати.
Ні-ні-ні. От, будь ласочка, да.
От. Подивись на цей інститут і скажи, які питання у тебе виникають.
Ага. Так, Уральский институт непрерывного образования. Ну, капець. Ну, як це?
І кафедра караоке-бар запой.
Бар. <laughs> Це знаєш, типу, щоб здати вступний іспит, по-перше, ти повинен перепити декана, да? А Тамару Іванівну так не переп'єш. І якщо ти її перепив, другий іспит – це заспівати офіцери на 100 балів. Можливо, тоді тебе пропустять. Просто мене більше дивує, типа, непреривного образування та як? Типа, ви до нас поступаєте і вчитесь до самої смерті, да? Ну, до того, як тебе відправлять на фронт.
Просто там, якщо ти, знаєш, в гуманітарному університеті навчаєшся, да, ти гуманітарій, а тут ти хто, виходить, непреривник, ну це непреривник, ну як це?
Ти непреривник, да.
Ну, типа, та, да, ти непреривник.
Це щоб на фронті після гранати не розривало, да, ти непреривник, ти не разорвет.
Блін, ну, караоке, бар, запої, ну все логічно, це, ну, блін, росіяни, типа, ну, як там, типа. Треба, щоб, ну, спочатку ти повинен навчитися, бачиш, там перший поверх, навчитися бухати, а потім тебе до другого вже на образування допускають, бо ти тверезим ти не зрозумієш, що тобі там викладають. Просто, блін, я не знаю навіть, що там можуть навчати. От, непреривне образування, ну.
Ну почекай, як розрізнити тут 38 градусів чи 40? В чому відмінність між бояришником і кротовухою?
А. Так, да.
Між іншим, це окремий напрямок, да, спецпідрозділ.
А на п'ятому курсі вже будуть навчати, як самому це виготовляти, як це гнати, да?
Да.
А.
Скажи слово сомельє, використовуючи тільки мати. Це от, да.
Да, веселі такі у них інститути.
Зараз подивишся на заяву. Це офіційна заява міністра промисловості і торгівлі Росії.
Так.
Денис Мантуров є такий кент.
Угу.
Він знайшов вихід із ситуації, коли в Росії не вистачає м'яса. Показуйте цей скрін новини. Ось вона.
Так, Мантуров, нужно менять ментальность и привыкать россиянам есть личинки мух.
Личинки мух.
Личинки мух? Ну, це, мені здається, це, знаєш, нова розробка від їх африканських партнерів. Це Лавров приїхав з Африки, говорить, куриця, ніфіга, бургери – це фігня, це прошлый век. Личинки мух будемо їсти. Оце западне, я привез, ось, бачите, там это в пакетики, там это дуже вкусно, пожалуйста.
Я привез.
Ну, зрозуміло, чому тільки личинки мух. Якщо просто мух, їх ж піймати треба, блін, а вони ж всі рукожопі, там, ну ти хер піймаєш. І це знаєш, типа, я тепер розумію, чому в Росії ось ці скляні вікна, і на що вони роблять, щоб там мухи збиралися. Це вони запаси на зиму роблять, там, типа, ну, консервація, да.
Консервація, да?
Як ми огурчики закатуємо, вони такі, ні-ні-ні, у нас є варіант покраще, взимку будемо їсти лічинки мух. Ну просто чому тільки лічинки мух, багато ж є насікомих там. Ну це, знаєш,
Комари на закуску, мабуть, я не знаю.
я не знаю, там, що, якщо хочеш кисленьке, то мурав'ї, да, такі.
Але офіційна новина, ну от треба ж розповісти нашим глядачам, в чому прикол цієї новини.
<laughs> Ну-ну.
Не просто ж так Мантуров виходить і каже, мух треба жрати. От лічинки, лічинки це клас, це білок.
Лічинки.
Він реально каже, це білок, м'яса не вистачає, тому ми повинні йти в ногу со временем, він каже, да.
Угу. Ага. Так.
Личинки мух – це будущее.
Back to the future.
Ого, тобто минуле — це будуще, да? Ні, ну зрозуміло, чому лічинки мух. Ну просто мухи летять на гамно, а там гамна в Росії просто, там на кожному, блін, там просто зібралися, блін, ну тобі нічого не треба вигадувати, не треба. Ви зібралися, все, над вами все політало, над вами свіжий сніданочок літає.
Блін, я обіцяв своєму випусковому редактору, що теми гівна не буде в сьогоднішньому <laughs> випуску.
<laughs> Мене ніхто не попередив. Ну, по-іншому ти цю країну і цих людей не назовеш. Ну, блін, ну ти розумієш, що це люди, це як офіційні там, обличчя цієї країни, і вони таке заявляють. Інші такі, да, чому ні? Нащо нам, типа, іностранні продукти, да, западні, типа, будемо наші лічинки мух.
Ну, імпортозаміщення, я маю.
Імпортозаміщення, білок. Ну. Я бачу, як, знаєш, білок, це, типа, як в Росії в спортзалі просто всі ці розмішують собі коктейлі з лічинок мух, випивають, типа, ну, я в шоці, чесно.
В конце концов.
Просто що буде далі? Типа, ну, як вони будуть далі? Типа, ми зрозуміли, що лічинки мух – це теж прошлий вік, треба рухатись далі, будемо лизати каміння. Дуже, дуже, дуже удобно у кожного є, будь ласочка, типа.
На ньому відкладається сіль, а організму не вистачає солі.
Да, силь, тому каміння – це наше майбутнє. <laughs>
Ідемо далі. Від лічинок мух до нової релігії, яку, як кажуть російські ЗМІ, це теж реальна новина.
О. Угу.
Так от, російські ЗМІ пишуть про те, що в нашій країні створюється нова релігія – бандероязичество.
Офігеть.
Отак от.
Бандера язичество.
Через несколько лет она может стать основой в Киеве, где когда-то крестили Русь. Про це теж кажуть у цій новині.
Бандера язичество. Ну слухай, дивлячись на те, що вони до сих пір у нас шукають Бандеру, то він реально безсмертний, він Бог, да, виходить для них. І просто, ну, мені здається, навіть там буде у нас, якщо буде у нас це бандера язичество, у нас буде одна заповідь тільки: не вбий ближнього свого. Але якщо це родич Самари, то можна. <laughs> Ну, я не знаю, ну, типа, ну чим вони керуються, просто Бандери...
І люди ж це вірять. Якщо от оця КП, «Комсомольська правда», це те видання, де опублікували, якщо вона напише «Бандероязичники будуть вместо крестиков носить на груди выжженную свастику», їм ж теж повірять.
Ага. Конечно, да. Ну, можна то ще?
Мені цікаво, а як бандероязичники ці, вони от будуть використовувати от всі ці причандали православні, я маю на увазі, ну от хреститись чи сваститись, наприклад.
Хрести, да. Сваститись.
Ну, та, бандери ж язичники, там, все, неофашисти, там, неонацисти.
<laughs> Ну, просто
І привітання яке? Від серця до сонця, та?
привітання, ну це рука. Від серця до сонця, да, типу, ну, ми не будемо цього показувати, да. <laughs> Да, так, ну давай подумаємо. Там, так, неоязичество,
Сатанінський характер.
сатанінський характер. Ну, блін, все по-старому, вони не вигадують нічого нового. Типу. Вони вже не знають, як нас там щось сплюндрувати, якось, якусь нам нову релігію цю нав'язати, але, ну окей, буде у нас, якщо хочуть, окей, буде бандероязичество.
У нас є розвиток православних російських новин. Новосибірські вчені винайшли інноваційне вічне кадило для Російської православної церкви.
Ну, блін, то, що якраз треба зараз, типа, у 23-му році, типа, робимо каділа.
Блін, ну я думаю, на вооруження повинні взяти це кальянчики, щоб воно теж було вічні кальяни, <laughs> щоб їх не треба було міняти, підходити. Ну, я не знаю, так, що вони там зробили?
Вместо дыма, по словам специалистов, в цьому устройстве образуется аромат ладана и тепло.
Ага. А, аромат і тепло. Тепло, боже. Да, чого так не вистачає Європі, як вони думають, да? Так, а з чим воно в них буде? А, це пропана-бутанова смесь буде, да? Угу. Я думаю, що від цього буде не в восторгі саме російські батюшки. То він буде махати, думає, та коли воно вже потухне, я тут уже, блін, третій день його машу, може.
Кадила вечная, а я нет.
А я ніч, да. Вже, блін, рука відсохла. Можна піти далі, там вічні свічки якісь, я не знаю, там вічні бабульки, які там в цій церкві тусять, блін, і співають їхні гімни.
Почекай, Путін вічний.
А, Путін вічний, каділа вічна, у нас все вічне, да, все є.
Кадила вічне. Все. Ми знайшли логіку.
Окей.
Де ми логіку не знайдемо, так це в наступній новині. Новина реальна. Підлітку, який хотів підірвати будівлю ФСБ у Майнкрафті, це така комп'ютерна гра, йому впаяли реальні 5 років у в'язниці. Тобто не реальна будівля ФСБ, не реальний динаміт в грі, але реальні 5 років.
Офігеть.
І звинувачення у тому, що він екстреміст, готувався все це підірвати, у нього була вибухівка.
Ага.
Блін, у нього була вибухівка в грі.
В грі. Ну, може, вони думали, це він просто тренується в грі, типу, а потім вийде підірвати реально наше здання ФСБ. Типу, ну, тобто вони настільки, вони навіть бачать якусь загрозу від дітей. Ну, це, знаєш, це реально, коли спрацює, що мати казала, а я тобі казала, що твої ігри до добра не доведуть. Все, тобі п'ятерочку впаяли. Просто я не розумію, ну, а що далі, типу? Буде там якийсь суддя зачитувати якийсь приговор, типу, а цього юнака Артема ми саджаємо за те, що він ФІФА обіграв збірну Росії по футболу, чи що, ну, чесно.
А він ганяв в Need for Speed, проїхав на червоне світло, розбив дві машини, да.
Он світло, машини, да.
ДТП, виновен.
Все, типа, сідаємо, да.
20 років.
Ну, блін, у них саджають за все, типа, ну, я не знаю, типа, ти погрався за все.
За все.
А якщо ти на вулиці, я не знаю, там граєш в крестики-ноліки, все. Крестик — це ж, блін, півсвастики, все, посадили.
Куди ж без хороших новин? Вони повинні бути у кожному випуску режиму дна.
Давай.
У кожному. Мегафон, російська контора, запустила власний бренд кнопкових телефонів.
Угу.
Вони зараз на ваших екранах.
Кнопкову.
Таки повернулись у 2008 рік.
Так, ну, <laughs> блін. Ти бачиш, саме головне, тут зразу підкреслюється, є фонарик.
Це для жителів Брянської і Курської областей, де частіше виключати світло почали.
І Курська область, да, буде світло, да, просто, типа, це, а не Фінтел, що це таке, там, непонятно.
Фонтел.
А Фонтен, ага.
Фонтел. Фонтел.
Ну все, я думаю, iPhone трохи напрягся тепер, да, тепер точно вийде з російського ринку, бо, ну, з цим конкурувати я не знаю, типа. Ну, кнопочний телефон, серйозно. А там через, знаєш, там через наступного року вони такі, Кнопочний телефон, да, ми зробили прорив, ми йдемо далі. Нова інновація, ми придумали 700 моделей домашній. Ми повертаємо домашній телефон, типа, да, стаціонарний, крутиться, з проводом, да, радіотелефон це вже ні-ні-ні, ось з проводом, да, типа, алло, девушка Смольний, я не знаю, типа.
Стаціонарний, який крутиться. Да.
Зрозуміло, чому, типа, щоб вони не могли вийти в інтернет і почитати нормальні новини і нормальну правду почути, типа.
Блін, до речі.
Ну, типа, що все, вони ж там хочуть і виключити Ютуб і все на світі, щоб були тільки кнопочні телефони, потім, типа, тільки Скабєєва оця, блін, і все, ну, як, Северна Корея хочемо <laughs> зробити, і все, типа. І то мені кажеться, що в Северній Кореї зараз покраще життя, ніж в Росії.
Традиційна рубрика у мене вже, в принципі, з'явилась.
Угу.
Я прошу кожного гостя розказати смішний жарт або смішну історію про Росію чи Русню. Що є у тебе? Жги.
Нещодавно російські волонтери теж допомагають окупантам. І буквально там 3 тижні назад вони вислали окупантам бальзам «Зірочку». Тепер мати окупанта може бути спокійною, адже син повернеться додому мертвий, але не простужений і буде пахнути. <laughs>
Рекламку заодно так бальзам і зірочка всунув, так, в цей жартик.
Так.
Точно не амбасадор.
Ні, не дай Боже.
Добре, будемо на цьому закінчувати. Спасибі тобі. Саш, дякую.
Дякую велике.
Дякую.
До зустрічі.
Це був стендап-комік Олександр Желізняк. А більше новин про реальне і дніщенське життя в Росії ви дізнаєтесь на ютуб-каналі "Ми Україна". Підпишіться по-братськи. Ну, це не складно. На цьому все. Па-па.